Друзі, добрий день. Сьогодні покажу вам ось такий дуже класний електровелосипед, електроскутер, мопед, не знаю, по-різному їх називають. Дивіться, це взагалі-то навіть кажуть електротрайк, тому що він на трьох колесах. Це у нас Crosser TR-4 VAGON. Такий чорний колір. Дивіться, значить, тут у нас 72 вольти, 800 Вт мотор потужністю та батареї на 20 ампер годин, що дає можливість проїхати на ньому приблизно до 50 км. Дивіться, трошки покажу вам. Ось так вмикається у нас безключовий доступ. На приборній панелі все як завжди. Тут індикатор заряду у нас, пробіг, швидкість показує. Ось так перемикаються віртуальні передачі, їх тут три. Тут, як завжди, у нас перемикач світла. Ось так працює фара, лінза, підсвітка по кругу. Повороти є, сигнал. Тут у нас реверс є. Та віртуальні передачі перемикаються. Дивіться, ще раз вам показую. Він дуже. Тут у нас три сидіння, отак піднімається ще оце маленьке. Ось так. Відкривається водійське сидіння. Там у нас внутрі ємність з батареями. Піднімається оце пасажирське сидіння вверх. Зараз я вам покажу. Воно транспортується вперед. Там є багажний відсік. Він дуже великий. Зараз я відкрию. Для того, щоб відкрити, треба вставити ззаді ключ в цю корзинку за ним ззаду. Зараз ми його відкриємо. Я. Ось так. Ось так, дивіться, бачите, ззаді відкривається, там в корзинці замок є. І отак воно відкривається. Ось дивіться. Бачите, і у нас виходить ось такий ще багажний відсік, він доволі таки великий. Багато чого. Ось так ось він транспортується, бачите, щоб ви бачили, як це все виглядає з багажним відсіком. І отак він просто закривається і все. Ну, ззаду, да, ось така корзинка. Тут також можна щось класти таке.
Ось так це все закривається, ззаду виглядає. На крилах позаду у нас габаритні вогні та повороти. І тут ще у нас габаритний вогонь. Та стоп-сигнали, мабуть, тут встроєні. Да, габаритний вогонь у нас тут і тут також. Колеса 3,50 на 10 на ньому. Доволі така довга база у нього. Бачимо. Ще раз показую вам. Якщо хочете купити чи замовити такий електротрайк, друзі, дзвоніть або пишіть мені, я завжди буду радий вам відповісти. Ми знаходимось у місті Олександрія по вулиці Григорія Сокальського, 79. Всім бажаю гарного настрою та до нових зустрічей.